На вулиці холодно, мороз. Пише телефон мінус сім градусів. Не знаю, скільки Сережа прийде, скаже. Сережа пішов на, на рибалку. Он він на річці. Якщо ви бачите, то він. Всім доброго ранку, одинадцяте січня. Зараз буду готувати сніданок. На вулиці холодно, холодно, холодно. Ну, сонечко вийшло, світить гарно, то, може, сьогодні вже піду на фізкультуру. Ось так. Ну, зараз буду готувати сніданок. Покажу, що я буду готувати. Буду готувати цікавеньке. Давайте. Ось вчора Сережа почистив рибку. І це ікра і молочко. Зараз я переб'ю із яйцем і підсмажу. І на сніданок у нас ще буде солянка, та, що я вчора готувала. Оце такий буде сніданок. Так, одягну фартушок, щоб кофту свою новеньку не замурзати. Та й буду робити такі брізольки із ікри. От. Так, яйце вбиваю. От. Так, зіб'ю. Не можна було зробити. Цибульку потру. Цибульку потерла, видавлю чесничок. Три зубочка маленькі. Підсолю. Висівки вівсяні. Постоїть суміш, а я включу, включу сковорідку. Мелодія для двох сердець, для двох сердець, яких повік не роз'єднати. Мелодія для двох сердець, для двох сердець, яку нікому не відняти. Її не всім дано почуть, дано почуть. Її нічим не заглушити.
Так значить, є навіщо жити, і в цьому є найвища суть. Так значить, є навіщо жити, і в цьому є найвища суть. І сьогодні думаю про Віталія Білоножка, шкода мені його. Шкода, такий гарний чоловік. Я читала, що він останнім часом, як почалась війна, він поїхав до себе на дачу і там жив, не хотів виїжджати ніде, не хотів виходити на люди. Так. Така була депресія у чоловіка. Так, давайте будемо смажити далі. Половина саду квітне, половина в'яне. Тумани.
Вивчити цю пісню, така гарна пісня, я її не знаю.
Він комусь давав інтерв'ю, я дивилась, от, і каже, якось було, був такий у них період подружнього життя, що він прийшов до матері і каже, щось в мене з Світланкою не складається, я з нею розведусь, я не буду з нею жити. А мама була така розумна жінка, сказала, каже, якщо ти осиротиш дітей, якщо ти розійдешся з Світланою, я тебе прокляну із того світу, із могили. Каже, більше таки, таке питання не підіймалося. От розумна була мама. І дивіться, і прожили ж скільки років. сорок років вони прожили. Так як ми вже. Теж сорок років прожили. Було всякого. Теж було так, що мама, Сережина мама сказала так, бистро додому. І все. <laughs> Так що так. Ось вийшли такі бризольки.
Що тут у дідушки за улов? А ну показуй. А, ой, молодець. Та ти що? Багато наловив. Нізок, ти теж ходив?
Дві.
А, все, який красавець. Сережа вже поснідав, побіг бистренько. А я ще поп'ю кави. От. Побіг ще, каже, наче непогано ловиться. От. Та й таке. А я поп'ю кави. Такий довольний, такий радий, що ловиться риба. Як мала дитина. Ляпає риба. Думаю, що воно ляпля? Давайте, поп'ю каву ще. Дідушкин сьогоднішній улов. Це в нього така вудочка є. Дивіться, ще й живіт до сих пор.
Хитра причому.
Молодець. Сьогодні буде рибка на вечір смажена. Зараз він почистить її.
Яка краса!
Наловив, почисте. Ну, я вже посмажу, то таке. Красота. Бачите, яка гарна. Бачите, яка щучка. Зараз буде з неї уха. Юшка вариться, а цю рибку, ці карасики я зараз посмажу. Тут і карасики, і окунці. І сирена завела. А що? Давно не чули. Так, приступаю карасики. Зараз оце тако, отак поріжу спинки. Смажимо рибку. Черничка, черничка. Окунці смажаться. Це вже окунці. То були карасі, це вже окунці. Юшка вже майже готова. Зараз кидаю сольки. Тільки трішки. І кріп, і кріпчик. Я влітку солила, я показувала. Трішки, небагато. Бо Сережа не любить, коли багато. Ось так.
О, все. Юшка із щучки готова. Зараз спробую. М-м-м. Добренна. Все, виключаю. Досмажуємо рибку. Все, рибка посмажена. Дивіться, яка красуня. Дідушка чист, наточує ножі, <laughs> далі йти чистить. В нього ще порція. Я свою роботу зробила. Юшку зварила, рибку посмажила. Все. Так, чотирнадцять тридцять. Виходимо з дому. Вже йду, все, фатить. Слизько. Звичайно, що слизько, але я вже не можу далі сидіти. Так, Сніжок, ти йдеш, а, а і дружок тут. Ідемо, пішли. Пішли, гайда. Давай, пішли. От уже ж оце в мене ще боягуз. Давай. О, побіг. Так, одягну перчатки і вперед. Побачу, як воно складеться. Може, просто пройдусь. І то недалеко, бо слизько дуже. Ну, я зараз отак по травичці, по травичці за, за забор. А собачки, мої красуньки, мої красавчики. Куди ви побігли? Дружок. Сніжок, дружок, пішли, ви куди? Я не до баби, ні. Я вниз іду. Річка замерзла. Ви знаєте, не холодно. Морозу більше всього, що немає. Може так один, два, там, три. О, але вітерець. І сильно слизько. Ото так іду. Ну нічого. Дійду до свого каштану. Потім подивлюсь далі, що буду робити. Мене ще виручає ця паличка. Я об неї спираюся. Ну, слизько ж, зараза. Дивіться, яке слизьке. Льод. Ось льод.
Ой, і дома ж уже ж надоїло сидіть, господі. Так, вимикаю телефон, кладу в карман, бо не дай Бог ще. Дійшла до свого каштану та хочу поділитися з вами е, таким своїм станом. Оце йду, і мені, у мене таке враження, наче в мене вже знову сто шість кілограм. Е, уже ж так. В хаті сидиш, лежиш, то уже сухарика під'їла десь, то вареничко вже десь потягла. Ну, а це ж таке, бачите? Оце вже вийшло себе рятувати, бо ой, отут підпирає, отут підпирає. Прямо важко. Це жах якийсь. Три дні. І такого ж нічого не їси е, вредного, але ж, але ж, вуглеводи, вуглеводи і все тобі. То сухарики, то калач, то сухарики з калача. Капець. Сама себе вже ругаєш. Оце ж так було раніше, ще, ну, ще в молодості. Оце почнеш худнуть, наче ж так узялася все, худну, все, за собою дивлюся. Оно радар ракет. Ой, задрали цими ракетами. Да, що я хотіла сказати. Що у молодості теж ж так худнеш, бігаєш, ходиш. Потім раз, або день народження, або якесь свято, чи Новий рік, чи що, все, поїв, день почув себе отако ситим. І таке враження, а не було ж вагів, це вже недавно вони з'явилися. А раніше не було де зважитися. Або в магазині треба було на товарних цих вагах важитись. Це якщо працював у магазині, можна зважитись, а так, ну де? Або ото в Миколаєві жили, то ідеш, то там сиділи люди з табличками і то важилися. Такі віса були. Ну, я, хто такий, як я, то може і пам'ятає, які були ваги. Це раз колись десь зважишся. От. А не було вагів. Це вже зараз з'явилися вже. Коли хочеш, замовив собі та є.
Важишся, то вага на місці. дев'яносто шість у мене зараз. А таке враження, наче в мене вже сто шість. Отаке. То хоч це зважилась, то спокійно. Але ж воно нажене, нажене. До, <laughs> до понеділка буде плюс. Ну, сьогодні, сьогодні четвер, то може не буде плюса. Оце так, дівчата. Самі себе заганяємо в отаке, потім самі себе витягуємо. Да. Ну що, я не знаю, спробую зараз за міст піти. Поки вправи не хочу робити. От і, і така лінь з'являється, нічого не хочеться робити, ніякі вправи, нічого. І дихати нема чим. Оце так. Отака біда нам. Отакі ми бідні, нещасні. Все, давайте. Спробую піти за міст. Якщо сильно слизько, то не буду, там треба спускатися. Зараз побачу. Зійшла по цим хащам, по ступенечкам, по хащам, отак, отак, отак і зійшла. Все, а тепер, а тепер хоча б один круг я зробила, і то я буду молодець. Все, вирушаю. Пішла я. Стала трішки шипшини нарвати. Та хоч на один чай. Хоч на один чай. Ото видніється, а то будинок, там живе кума на п'ятому поверсі. Ото білий балкон зашитий. Оце, дівчатка, хоч і йду по траві отак. По траві, але ж, але ж все одно слизько. Один круг зроблю і все. Це буде мені подвиг сьогодні такий. Так, зустрінемось біля мосту. Щось знайшов. Що ти там знайшов? А, це все. Миша, мабуть. Мабуть, якась миша. <laughs> Та той де дів. Де той дівся, балбес? Фух. Фух, фух. Дійшла я до початку кінця. З мене пар іде, як отої з коняки. Фух, як вона біжить по морозі, а тоді з неї парує, оце так і я. Ой, дуже важко йти, слизько. Хочу вам сказати, що ото як було, е, був сніг, то легше було йти, як оце по такому слизькому. Все, буду йти додому. Собачки побігли. Не буду сьогодні робити зарядку, не хочу. От поки не хочу.
Фух, таке було мені тяжко просто, живіт такий наче повний, ну хто знає що. Так, йдемо додому. Поки дойду додому, ще пройде хвилин сорок. Все таки пороблю я вправи. Ну, хоч такі, що не важкі. Ну, як я пройду це мимо, <laughs> мимо каштану і не пороблю вправи? Дзвонить Тамара. Сережина двоюрідна сестра. Так, все поговорила по телефону. Зараз все-таки буду робити вправи. Хоч трішки, хоч не все, ну, хоч, хоч трішки. Три, чотири. Фух. Так, все, не хочу більше. Хоч трішки поробила, і то молодець. Так, пішла я додому. Фух, вже половина четвертої, вже година ціла пройшла. Оце ж таке, така погода. Скоріше б уже воно розставало. Та й буде і настрій другий, і все буде по-іншому. Все, давайте до зустрічі вдома. Оце тут у мене сама тяжка ділянка. Оце так високо, високо, високо. От аж куди треба йти. Фух. Рівно п'ятнадцята тридцять. Рівно годину. Так, все, ми вдома. Ледве долізли. Захарій щось просить. Їсти зараз дам йому. Так, сідаємо вечерять. Юшка і рибка смажена. Всім смачного, хто з нами. Фу, все, понаїдалися. Аж червона. Ну, все, дівчатка, буду йти вже в кімнату, буду ставити вам відео. А вам усім бажаю тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра. До побачення.